Усім привіт! Зараз буду збирати додатковий акумулятор для своєї маленької сонячної станції. Ось із таких елементів літій залізофосфат. Ось такий формат. 44 товщина, 147 ширина, 141 висота разом з цими клемами в міліметрах. 50 ампер, 160 Вт. Вага елемента становить 1 кг 588 грам. Всі елементи були з'єднані паралельно для того, щоб вирівняти напругу на них. Зараз напруга на елементах становить 3,27, 3,27, 3,27, 3,27, 27, 27. Всіх однаково 3,27. Елементи буду з'єднувати за схемою 4S2P, тобто по 2 паралельно, для того, щоб вийшов акумулятор на 12 вольт 100 Ах. Також замовив для з'єднання ось таку мідну шину. Мідна шина 3, товщина 20, ширина, довжиною 620 мм. Болти М8 на 16 з нержавіючої сталі та шайби. Також ось такий ізолюючий текстоліт для того, щоб ізолювати кожну послідовно з'єднаний елемент. Тобто ось так. Він трохи більший по розміру. Відріжу та таку армовану клейку стрічку, щоб з'єднати їх разом. Відрізав по розміру ізолюючий текстоліт та приклеїв його. Приклеїв за допомогою ось такої двосторонньої клейкої стрічки, яка використовується для ремонтів мобільних телефонів. Зараз це все виставляю послідовно по схемі 4S2P, паралельно, послідовно, і буду зматувати ось такою армованою клейкою стрічкою. Ось так стягнув акумулятори армованою стрічкою. Ось так це виглядає.
Зараз буду заміряти розміри та буду відрізати мідну шину по розмірам, намічати і свердлити. Зробив ось такі шинки. Ось так вони виглядають. Встановлюватись будуть ось так. Ось такі. Ось так. Також буду використовувати для цієї збірки ось такий активний балансир на 5 А 4S. Вже розпаяв ось такі клеми для підключення сюди. Також зробив ось такий кабель підключення для моєї системи. З одного боку ось такий роз'єм XT90, з іншого припаяв ось такі клеми. Сам кабель маркування 10 AWG, це десь 5,3 мм квадратних. Не дуже товстий, але для моїх потреб його вистачить. Ампер 30 він повинен тримати без проблем. Ось так. Зробив також ось таку перехідну пластикову пластину для кріплення плати балансування, для того, щоб ось тут був зазор і можливість охолодження, циркуляція повітря, щоб була. Також підпаяв два дроти, встановив ось такий вимикач, для того, щоб була можливість вмикати або вимикати плату балансування, якщо це буде потрібно. Ось так. Потім десь збоку, там де буде зручніше, приклею на двохсторонню клейку стрічку. Ось так. По підключенню плати активного балансира є ось таке маркування B-, B1, B2, B3, B4. B- у нас чорного кольору. B- підключаємо до мінусу. Мінус у нас ось це. Потім наступний у нас B1 зелений колір, підключаємо сюди його. Потім B2 жовтий.
Підключаємо сюди. Наступний білий B3. Підключаємо його ось сюди. І останній червоний — це у нас плюс B4. Підключаємо на плюс акумулятора ось сюди. Нічого складного немає, все підписане. Все просто. Зараз це все повністю зберу до кучі, покажу результат. Ще буду встановлювати ось ці ковпачки. Лише буду зрізати ось цей верх і встановлювати, щоб закрити ось цей контакт. Ось так зрізаю верх і встановлюю будемо сюди. Так як вони є в наявності, все одно їх або викидати, або надягнути сюди, щоб закрити цей контакт. Ось повністю вже зібрав акумулятор. Перед тим як збирати, зачистив усі клеми, усі шини ось таким наждачним папіром з зернистостю 1500. Провода плати балансування ось так ув'язав. Сама плата балансування знаходиться з цього боку. Вимикач. Ось так приклеєна на двосторонню клейку стрічку. Ось такий акумулятор вийшов на 100 Ах 12 вольт. Усім дякую за перегляд. На все добре.